Вже протягом року вірні Української правовірної греко-католицької церкви служать святі літургії під стінами храму святого Петра і Павла у Львові, незважаючи на будь-які погодні умови. Що спонукало правовірних щонеділі на вулиці служити літургії? Не мають іншого виходу. На даний час вірні змушені протестувати проти релігійної дискримінації з боку мера Львова Садового. Ще 2 роки тому правовірні католики просили місто, щоб служити літургії в храмі святого Петра і Павла. Однак мер Садовий одразу ж незаконно подарував храм УГКЦ. Тоді віруючі Української правовірної греко-католицької церкви купили капличку на вулиці Плугова, 6. Проте мер Садовий, ініційований архієпископом Возняком, знову розпочав дискримінувати правовірних, почав виганяти їх з їхньої приватної каплиці. Тим самим правовірні католики вже не мають у Львові жодного місця, де б могли служити недільні літургії. Тому в рамках закону протестують проти релігійної дискримінації і просять про почергове використання колишнього храму єзуїтів. В неділю 9 грудня 2012 року в місті Львові віруючі УП ГКЦ в черговий раз стояли під стінами храму святого Петра і Павла. Вони були змушені служити святу літургію в мороз та сильний снігопад.
Ісус навчав в одній з синагог в суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги».
Серед вірних правовірної греко-католицької церкви є багато віруючих, які ще в часи комуністичного режиму були вірні своїй церкві і витримали переслідування. А сьогодні вони мужньо борються за збереження моральних та духовних цінностей, виступають проти впровадження системи ювенальної юстиції, яка без вагомої причини краде дітей у батьків, а також проти гендеру, що пропагує гомосексуалізм. Безперервно моляться за спасіння України. Те, що правовірні католики не мають місця для богослужінь і змушені клячати в снігу на вулиці, є знаком релігійної дискримінації. Сподіваємося, що скоро міська влада надасть правовірним католикам гідне місце, де б вони могли служити недільній літургії.